Всім привіт, мої любі друзі! Всіх вітаю на своєму каналі. Мене звати Арсеній. І сьогодні уже вівторок, двадцять сьоме лютого. Сьогодні у нас ясний день, сонечко та тепло. Ось сонечко світить, гріє, зігріває вже. Ось курочки тут ходять. Ось їдять яблучка із компоту, з-під, із компоту сухофруктів. Ось люблять вони такі їсти такі яблучка. Ну, вже весна. Через два дні виходить. Вже пташки співають. Вже потепління таке. Ось, шість днів тому я показував, як ростуть квіти. Давайте подивимось, чи щось змінилось, чи підросли вони за шість днів. Ось це тюльпанчики, ось вони уже ось такі. А це королівські підсніжники. Ось навіть на одному видно, давайте зараз покажу вам, що ось біленьке таке. Ось тут теж, ось там тюльпани великі. Скоро вже буде весна. Будуть підсніжники, потім крокуси, потім ще квіти. Побачимо, друзі. Краса ось така вилазить вже. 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 Ну, в принципі, передають вночі мороз мінус один в ці дні. Нижче не передають і в березні. То це добре, якщо не буде таких високих морозів. Ось тут такі великі тюльпанчики. Це волошки, ось. Ось це волошки. Оце, де? Ось це. Зараз. Ось це у нас крокуси. І це крокуси, бачите, ось вони. Які. Ось. Крокуси.
Оце, ось це і ось це, це нарциси. І оце нарциси. Ось. Вилазять. Ось, дивіться, як уже виріс тюльпан. Як виростають гарно все. Але це ще не все. Ось дивіться, як. Тут теж волошки, але саме головне. Уже підсніжники. Зараз вам зроблю фото і поставлю на відео фотографію. Ось такі підсніжнички. Уже навіть уже розцвітають, уже бачите, як неймовірно гарно. Квіточки. Ось. Підсніжники, самі перші вони. Ось, бачите, таке гарне все. Це вже скоро півники тут будуть тож виростати. Ось тут. Ну, на цьому все, друзі. Всім дякую за перегляд. Коротенько відео, до нових зустрічей. Всім па-па-па-па.